Дійсно, це символічне свято для кожного з нас. І так як говорив Сергій Михайлович, що йому не шкода віддати життя за Україну, так і, на жаль, сталося. Він віддав життя за Україну і зробив неоціненний внесок в незалежність. Так само вся Небесна Сотня, яка зараз вже спочиває, зробили величезний внесок для того, щоб ця незалежність дійсно була. Зараз багато хлопців воюють на Сході, продовжують справу Небесної Сотні. І я пропоную всім нам хвилиною мовчання вшанувати пам'ять Сергія Михайловича, Небесної Сотні і героїв, які загинули, приймаючи участь в україно-російській війні. Пройшло вже хоча скільки часу, але ще досі якось в душі, в серці не вкладається те все, але я думаю, що подвиги Небесної Сотні Сергія Михайловича оцінять ще багато-багато поколінь, діти, внуки наші. Подвиг Сергія Михайловича Небесної Сотні війде в книжки, історії. І на цьому подвигу будуть вчитися молодь, діти, наші внуки.
Він десь ось ніби пройшов. Дивишся, це просто людина якась трохи схожа, нагадує. Часто ловиш себе на думці, а як би в цій ситуації вчинив би він, а що би сказав би він, а що б він порадив. Дуже не вистачає цієї людини.
І, звичайно, зараз дуже непростий час, але як хочеться надіятись на те, що на наступний рік ми вже прийдемо сюди і буде подолана та орда монголо-татарська, яка наступає на нас і ніяк не дає нам жити нормальною європейською цивілізованою країною. Ну і багато нам ще треба зробити. Те, що він думав, треба також продовжити. Те, що він планував, треба продовжити. Тому пам'ятаємо, любимо і будемо продовжувати його справу.
Це мені дозвольте, будь ласка, шановні. Дорогі мої, шановні мої, я дуже щиро дякую вам за такий дощ, за такий холод. Ви зібралися біля могили мого Сергія, якого я дуже люблю і буду любити все своє життя. Спасибі вам, що в важкі хвилини ви завжди були поряд. За те, що, незважаючи ні на що, ми залишаємося з вами друзями, побратимами, що ви продовжуєте його справу. Він зібрав воєдино нас в один колектив. Я знаю, скільки багато він розмовляв з кожним, скільки він докладав зусиль для того, щоб наша організація стала однією із кращих в Хмельницькій області. Я дуже всіх люблю і передаю вам цю любов від його імені, тому що він ніколи не говорив просто Ваня, Коля, Саша, Толя. Він завжди говорив наш Коля, наш Ваня, наша Оксанка, наш Костя. І завжди за кожного вболівав, особливо за молодих людей. Наш Андрійко, він по-другому не міг. Він завжди говорив про вас, особливо про молодих, як про своїх дітей. До поради літніх людей, до поради тих, хто такого віку, як він, він завжди прислухався. Він вас всіх дуже любив і шанував. І сьогодні я вам щиро-щиро вдячна, що ви згадали його добрим словом, що ви, незважаючи на ось такий дощ, прийшли сюди, до його могили, вшанували його пам'ять хвилиною мовчання. Я щиро вам вдячна. Я дуже прошу вас прийти дев'ятого вересня на п'ятнадцяту годину на відкриття пам'ятного знака, а о сімнадцятій годині буде презентація книги. Там ви на фото впізнаєте і себе, тому що все його життя було пов'язане з вами. Він вас безмежно любив і безмежно люблю я вас я. І сподіваюся, що так буде завжди, що ми разом, спільно будемо боротися за те, про що мріяв Сергій Михайлович. А мріяв він про справжню Україну, незалежну, європейську, Вільну від корупції, від оцих поганих злочинців, які не дають сьогодні Україні розправити плечі. А для того на цій землі живемо ми, щоб продовжити його справу. І я навіть як його дружина, як я не хворіла важко. Сьомий місяць я ледве тримаюся на ногах, але я тримаюся заради нього, за того, заради того, щоб продовжити його справу. Я повинна. Я не просто його дружина, я завжди була його бойовою подругою і нею залишуся. Низький вам уклін, мої дорогі, за те, що ви разом з нами сьогодні. Від мене, від сина, від всієї нашої родини, від Сергія Михайловича, який вам посміхається з портрета. Ви усі, мабуть, знаєте вже, що могила згоріла дотла. Це було Хіросіма, Нагасакі і Хатинь разом взяті. І лише дякуючи вам, що ви прибігли, допомогли врятувати, могила все-таки має більш-менш пристойний вигляд. Залишилася одна каска, який символ. Залишилася каска з Майдану, яка лежить на могилі. Каска залізна, яку привезли з Майдану, в якій несли квіти. Враховуючи те, що такий сильний дощ, а ви розумієте, що це не дощ. Ми якщо вдумаємося, що це не дощ, це краплинки, це плаче наша Україна. Це плаче разом з нами Україна за кращими своїми синами. І це не просто дощ, це краплі сліз України, яка благає нас згадати, що ми українці і що ми маємо вибороти справжню незалежність. Саме за неї поклав голову Сергій Михайлович, а ми продовжимо з вами його справу. Спасибі вам, мої дорогі. Цілую, обнімаю кожного з вас і щиро дякую, що ви є в моєму житті. Спасибі від себе і від Сергія Михайловича, і всієї нашої родини.